Я е, розумів, відповідно, вже маючи якийсь досвід бойових дій, що там буде зовсім не Сумщина.
Так розповідає про виконання бойових задач у Серебрянському лісі на Донеччині командир восьмої стрілецької роти третього батальйону сто сімнадцятої окремої бригади ТРО з позивним «ПЕПСІ».
Слава Богу, да.
На захист країни військовослужбовець став у перші дні повномасштабної війни. У складі свого батальйону пройшов бойовий шлях від гранатометника і снайпера до командира. Воював у Бахмуті, на Харківщині, Лиманському напрямку та Красногорівці на Донеччині. Далі був Сумський напрямок, а в кінці літа дві тисячі двадцять п'ятого року, каже, їх перекинули на Донеччину, в Серебрянський ліс.
О п'ятій ранку ми вибули з Сумщини, е, і, здається, о дев'ятій годині вечора я вже заїжджав на пікапі вже безпосередньо в Серебрянський ліс. Тобто я, умовно кажучи, з маршу з добровольцями своїми хлопцями, з казаками, вирушив вже на бойові дії. Я в Серебрянському лісі до цього не був. Я ну, от про нього тільки чув від побратимів з інших бригад, які там приймали участь в бойових діях. З нашого е, підрозділу там хлопці були, які були попередньо в сто п'ятдесят п'ятому батальйоні, вони там приймали участь, тобто вони трошечки були знайомі з даним типом місцевості, безпосередньо інші бригади, у мене багато побратимів є. І коли ти слухаєш от їх розповіді, ти навіть не уявляєш масштаби цього лісу, масштаби е, цих бойових дій, які там тривали от на протязі цих трьох років. Високі дерева, е, плотність цих насаджень лісових, е, вона настільки значна, що еф пі вішка, казалось би, ну ти, ти її вже бачиш, вона тебе вже атакує, е, і раз вона б зависла в дереві. Тобто важко і операторам дронів, як нашим, так і їхнім. Має бути розуміння, що от я вже на, скажімо, десь кінець першої доби зрозумів, що ми самі. У нас не буде прикриття от в плані еф пі ві і так далі. Тому що і противник працює, і в нього не виходить. Ну, так, так, такі у нас позиції були. І наші намагались працювати, відповідно, не долітає, ребиться, не долітає за рахунок гілок, не долітає за рахунок великих е, е, цих, е, ну, Рельєф місцевості. Зараз проблема з піхотою взагалі от в нашому війську. І відповідно, так як особового складу дуже мало, є багато дірок в лінії бойового зіткнення. Відповідно, противник знаходить ці дірки, заходить на глибину, він може не вступати в контакти, він просто рухається, рухається, рухається в глибину. І так стається, що, наприклад, машина рухається ще до позиції там кілометрів п'ять-десять, а дорога вже замінована противником. Дистанційне мінування, мінування особовим складом противника, засідки і так далі. Тобто до моменту цього руху і висадки з пікапу ти просто не знаєш, доїдеш ти взагалі туди чи ні.
Основною задачею бійців у Серебрянському лісі було утримання позицій.
Відповідно, я е, прийняв рішення взяти весь особовий склад, який от, е, заходив зі мною. По-перше, всі були добровольцями, нікого я не гнав з-під палки, нікого я не вмовляв. Я ну, сказав, козаки, є бойова задача, я йду. Хто зі мною, будь ласка, от, е, прийміть рішення. Якщо за сто відсотків брати, десь дев'яносто п'ять відсотків всі один за, ну, сказали, командир, ми з тобою. А, причому хочу дуже-дуже зауважити, що е, з цих дев'яноста п'яти відсотків, мабуть, відсотків дев'яносто взагалі до цього вони не приймали участь в бойових діях. Тобто хлопці, які вже на Сумщині прийшли до нас через рекрутинг, через якісь знайомства, через, наприклад, повернення С З Ч з бригад, де до них ставили зневажливо і так далі. Хлопці зайшли, задачу виконали. Мені дуже сподобалось те, що під час лютейшого замісу ніхто не втік, ніхто не побоявся. Ми зайшли, виходить, на позицію, виходить. По бумагам там все було дуже круто. Лінія оборони е, вибудована, є бліндажі, є система якихось комунікацій, фортифікацій. По факту е, ми зайшли, це просто от ліс, просто е, кущі і просто от травичка, вже падає листячко, і просто отак от вибирай, де хочеш, там лягай. Я, відповідно, зробив доповідь командиру підрозділу, що по факту тут немає нічого. Е, я вдячний командиру за те, що він мені дав можливість бути з особовим складом безпосередньо на полі бою, а не на К С П роти, тому що, ну, якби, в принципі, з точки зору логіки, я мав бути на К С П роти і управляти підрозділом.
Позиції в Серебрянському лісі виглядають так. Просто тупо на землі. Копатись нічим. Все по-бойовому. Очікуємо. Очікуємо.
Ми першу добу несли спільне чатування з представниками сто дев'ятнадцятої бригади. Це бригада, яку ми міняли, це Чернігівська бригада, яка понесла там значні втрати в даному лісі. Відповідно, ми зайшли ввечері і вже на ранок був перший контакт. Перший контакт, відповідно, ми прийняли бій. Зразу отримали поранення трьох хлопців з особового складу сто дев'ятнадцятої бригади. Це кульові поранення. Мій особовий склад включився в роботу. Ну, по-перше, відбили штурм. По-друге, дуже ефективно, відзначу, хлопці спрацювали в плані такмеду. Відповідно, це був перший бій. Противник почав відпрацьовувати. Ну, це зазвичай ну, стандартні тактики. Працювати почала артилерія по квадрату. І так сталося, що сусідня позиція, де також був мій особовий склад, було влучання е, артилерії ствольної снаряда, і хлопці отримали там уже поранення перші. Із шести людей там було п'ятеро моїх військовослужбовців, всі були трьохсоті. Один отримав осколкові поранення, троє, троє отримали важкі контузії, двоє такі, ну, середнього ступеня. І якраз у цей період, коли ми евакуювали трьохсотих сто дев'ятнадцятої бригади, і так сталося, що в принципі, в принципі, противник просто підліз, і підліз на досить такий відрізок, що візуально, ну, десь мотрів, може метрів п'ять-сім. От, ну. Я побачив противника, показав хлопцю сто дев'ятнадцятої бригади тихенько, бо я, ну, бачу, він вже стресує, паніка, він назад, я кажу ні. І ми починаємо працювати. Їх було чотири, чотири там і лягло. Ми полізли, оглянули тіла вже двохсотих противників, забрали радіостанції. Так вийшло, що ми трошки ліквідували їхніх командира групи, в якого було дві радіостанції, були вже безпосередньо там ми БК ми взяли, ну трошки, да, трошки затрофеїли.
З РГМ, блядь, боєприпаси, блядь. Армія Росії, спонсор, бачите. Так що так. Серебрянський ліс, ліс чудес.
І саме головне, у них були саперні лопатки. Дві саперні лопатки. Відповідно, я розподілив як. Одну лопатку дав одній позиції, іншу другій позиції. І ми, от я зі своїми хлопцями залишився на третій позиції. Я прийняв рішення як? Окопуються спочатку хлопці, а вже потім я зі своїми козаками. І почалися це ж вже розбудови якісь ямок.
Це ліс. Серебрянський ліс.
І вже от перші втрати я поніс безпосередньо на цих трьох позиціях, знову ж таки, завдяки, блін, артилерії противника. Прилетів, прилетів снаряд, Е, біля хлопців, які окопувались, важку контузію отримав е, боєць з позивним «Бобер». Хлопцям я казав, якщо ви не можете вести бій, ви маєте бути максимально корисним, ще з Сумщини, максимально корисним для особового складу, який поруч з вами, вашими побратимами. Тобто не можете вести бій, копайте, не можете копати, забивайте БК. Без БК ми ніщо. Не можете забивати БК, дивіться, будь ласка, хоча б просто фланги, там, дивіться, може, рух противника, тому що коли військовослужбовець веде бій, він сконцентрований на безпосередньому якомусь, ну, таке тунельне зріння, так називаємо. Ви можете побачити щось інше, дати вказівку, щоб перевести вогонь і так далі. І от він забивав магазини хлопцям, дуже крутий хлопчик, дуже крутий козак. Далі був третій, четвертий, п'ятий штурм. Так закінчилась перша доба. І далі почалась каруселька, як я називаю. В середньому у нас було от, це бої були тут три доби, надзвичайно важкі. Кожну добу було п'ять-сім штурмів. Між штурмами вони відпрацьовували артилерією, штурмували вони, от починається ранок, десь сьома, сьома п'ятнадцять, противник вже починає рух, починає штурм. І десь до глибокого такої, ну я не скажу там ночі, тому що ніч, скажімо, в умовах урбана, в умовах там посадки, ніч в лісі – це зовсім інші речі. Що противник боїться вночі рухатись, що ми. Там яка фішка, те, що будь-який рух він видає. Хрусткіт гілок, шелест листя, а вночі все це посилюється. Противник це розуміє, ми це розуміємо, тому там вночі це дуже-дуже мінімальні якісь там рухи, ти робиш максимум це як це там щось підкопатися, підритися і так далі.
Ускладнювало також ситуацію на той час, каже ПЕПСІ, відсутність прямого зв'язку з командуванням.
Уявіть, незнайома місцевість, важка місцевість, хлопці без бойового досвіду, а ще коли зв'язку прямого нема з командиром, от уявіть, якби вам передавали інформацію дуже важливу, надважливу, через двох-трьох людей, яких ви, по суті, не знаєте. Чи якісна ця інформація, чи достовірна ця інформація, чи доходить вона, взагалі невідомо. Наступає друга доба, і противник уже більш агресивно починає працювати, тому що він розуміє, вони вперлись. Уже, як потім я дізнався з радіоперехоплень, вони не розуміють, що відбувається. А тому що по їх даним на цих позиціях давним-давно вже противник. Я бачу, що росте кількість особового складу противника, щось нам уже активно прилітає вже із болот. Я про це роблю доповідь, уже починає вирівнюватись зв'язок напряму. Відповідно, далі штурми, далі ну, хлопці продовжують потихеньку ритись. Уже Дві доби постійних боїв, п'ять-сім штурмів і артилерія. Хлопці, щоб ви розуміли, ти постійно, я дуже прискіпливо відносився, я не дозволяв хлопцям, по суті, вставати, тому що чревато. Будь-який рух – простріл. Людина, якщо піднімає свій силует, може прилетіти. Рикошет, пряме влучання. І у мене хлопці лежали. Щоб ви розуміли, ти лежиш, у тебе вже зводить судоми ноги, судоми зводять тіло, починається бій. Я розумію, що у мене особовий склад лежить, але треба піднімати силует, щоб вести більш ефективний бій. Тому що ну, ти стріляєш, відповідно, в, іде розход Б К, а Б К треба розходувати дуже ефективно, тому що ну, навіщо тоді взагалі вести бій, якщо стріляти в нікуди. І, відповідно, ти ризикуєш, стрільба з коліна, або вже потім були у мене епізоди, коли вже я переміщувався відкрито між деревами, тому що ну, треба це було робити, так уже, ну, відповідно до антиподу дій противника. Противник був дуже серйозний, я вже розумів з кожним штурмом. Чому я ще це зрозумів? Ми коли оглядали противника, я відзначив, що у них штурмові вогнемети. Тобто звичайні мобіки або шторміки вогнемети не використовуються. Я нарешті поспілкувався з командиром батальйону. Він каже: Пепсі, ти знаєш, хто проти вас? Я кажу, ну, я так розумію, дуже якийсь серйозний противник, тому що шмілі, тому що тактика, каже, проти вас армійський спецназ. Третій розвідбатальйон, наскільки я пам'ятаю, двадцять п'ята армія. Починається третя доба і починається найцікавіша доба. Шмілі починають летіти, якщо противник рухається вже отак от. Одна група б'є в мою сторону шмель, напроти мене, яка група рухається, б'є шмель в сусідню мою позицію і починає працювати вже П К М, це кулемет. Підтягується другий кулемет П К М. Я розумію, що їх там уже ну, ну, немало. І отут найцікавіше і найхоробрі, ну, найхоробріші козаки. Чому? Тому що нас штурмують триста шістдесят градусів, як виявилось. Коли вже я дізнався, не в госпіталі, це я ще в цю добу дізнався, ми попали в двойне кільце оточення. Формувалось третє кільце. І починається лютейший бій. Противник просто тупо кинув сили, як по радіоперехопленням було озвучено, п'ятдесят чоловік. Це, щоб ви розуміли, у мене було особового складу по кожній позиції дев'ять чоловік. Вісім моїх хлопців і один хлопець, один козак був з сусіднього підрозділу з дев'ятої роти. У мене восьма рота, а це з дев'ятої роти хлопець. І його потім забрали. Формально, коли оцей був штурм з п'ятдесяти чоловік противника, нас було вісім. А з них чотири триста.
чотири триста. А коли був штурм, так відбулося, що дуже серйозно контузило мене, прилетів шмель, як я зрозумів, дерево, і вибуховою хвилею мене виключило звук. От. І я просто вже потім мені хлопці вже на жестах показували, і коли я спілкувався вже з командиром батальйону по радіостанції, вже кричали мені на вуха, мені, ну, у мене накопительна функція, як я кажу, багато контузій, і мені просто виробило <laughs> трохи звук. От. І відбувся штурм. Противник уже е, отримав багато трьохсотих, двохсотих, вони вже дожимали, і все би у них було би отлично, якби не кулемет. Я просто забираю кулемет свого побратима, кажу: друже, настав твій час. І мінімішка, е, мій улюблений кулемет, спрацювала. Два короби по двісті патронів, противник отримав знов. По радіоперехопленням у них звучало там гребаний снайпер, там пулеметчик с болот, та ні, этого не может быть, да мы уже там всех, у, всех убить, всех уничтожить. Блиндаж с четырьмя хохлами мы зачистили, но тут пулеметчик с болот и снайпер. А на самом, ну, на самом деле снайпер, так відбулося, мене заклинав автомат, і один постріл я робив, один відщолкував патрон. Вони подумали, що це снайпер працював. Ну і кулемет там дійсно був.
На четверту добу який вже був моральний стан бійців, козаків?
Е, Дивіться, саме цікаве, що слід відзначити, хлопці не один не впав духом. Це я чого переживав, тому що відбулася ротація особового складу, підтягнулися ще декілька хлопців молодих моїх, вони вже поповнювали, виходили трьохсоті, заходили хлопці. Вони один одного мотивують, вони бачать втрати противника і по відношенню до наших втрат. Слава Богу, немає двохсотих. Слава Богу. Е, якісь поранення, вони бачать, що евакуюються поранені, що командир контролює ситуацію, командир зверху контролює ситуацію, це дуже круто, це їх мотивує. Ми заходимо, і починається четверта доба. Е, я думав, що важка третя доба була, е, так сталося, що важка четверта доба. Е, чому? Тому що нам дали вказівку вже зайняти лінію оборони, яку вже безпосередньо вибрав батальйон, е, точки. Ми заходимо на ці точки, знову ж таки, нема ніхіра. Якщо там ми вже хоч ямки якісь викопали, тут у нас немає нічого. Але є трофейні лопатки. Я вибрав центральну е, позицію. Ну, як позицію? Це просто е, було дерево, я ліг під дерево, відкрита, ну, скажімо так, е, ну, такі относительно відкрита місцевість, але хлопці були в, під гіллям. У них було ефективніше. Е, я їм сказав окопуватись, сам вже мені продали мінки, е, Мон п'ятдесят, клеймера, я вже поліз помінував. Хлопцям порозводив уже систему управління мін, підготувався зустрічати противника, кажу, буде цікаво. Відповідно, противник уже почав рух, відповідно, противник вступив в бій, Це був шістнадцятий штурм, ну, якщо е, загальна кількість. Ми відбиваємо шістнадцятий штурм, е, всі довольні, і йде накат знов, сімнадцятий штурм. І тут мені прилітає. Ну, тут е, прилітає куля, тому що прямий контакт. А далі відбувається вже безпосередньо оцінка свого поранення. А, я розумію, що поранення важке. Це в мене вже четверте поранення по накопительній системі, якщо там з двадцять другого року дивитися. Тобто досвід розуміння вже і тіла є до характеру поранення, розуміння допомоги. Я зазвичай практикую, щоб допомогу надавав побратим. Тому що на адреналіні ти можеш щось не це. Якщо є поруч побратим і дозволяє ситуація, не як книжка ото пише, надаєш собі допомогу. Ну, з точки зору свого досвіду, от я безпосередньо обираю такий шлях. Я розумію, що я турнікет себе, собі накласти можу, але різко у мене падає рука в плечо, і я розумію, що щось відбувається, ну, серйозне поранення якесь.
Попросивши побратима накласти турнікет, ПЕПСІ продовжив бій, та за деякий час стріляти стало важко.
І я розумію, що вже такий стан, що у мене вже починає як не то, що втрачати свідомість, я розумію, що у мене вже починається таке, знаєте, як туманчик. Я критично оцінюю ситуацію, що а це вже, ну, після поранення десь тридцять, може сорок хвилин пройшло. Я розумію, що якщо я зараз не покину поля бою, через іще п'ятнадцять-двадцять хвилин мене просто будуть виносити. Далі був вже евак. В евакі слід відзначити також водіїв, які ризик, ну, ризикнули. Нас вивозило шість військовослужбовців, і сусідній батальйон був. І так сталося, що сусіди трошки негарно вчинили, вони кинули фланг наш лівий. Ми попали в оточення, мої хлопці, на полі бою також, знову ж таки, понесло втрати. І от потім я дізнався, що да, армійський от, спецназ, по втратам вони втратили роту. Вони втратили роту, і я вважаю, відсотків дев'яносто це зробили особовий склад от моєї роти, мої хлопці, мої козаки, в яких я вірю, вірю і продовжую вірити. Е, ну, десь вісімдесят відсотків моєї роти зразу перші чотири дні попало в госпіталь.
Кожен із його бійців, каже ПЕПСІ, за мужність та самовіддачу під час оборони позицій у Серебрянському лісі достойний відзнаки.
У мене був хлопець, щоб ви розуміли, якого поранило чергою, перебило артерію, і командир, позивний Золтан, швидко, ефективно надав допомогу, наклавши турнікет. От є нагорода за врятоване життя. От я б взагалі б подав би на таку нагороду людину, тому що це дійсно такий епізод. І там, розумієте, ліс, він показав характер бійців. Коли мені командир дозволив керувати боєм, безпосередньо приймати участь на полі бою, був поставлений акцент на те, що все одно має хтось бути на К С П. Відповідно, я обрав людину, І з досвідом, і життєвим, і з бойовим. Він також з перших днів, позивний «Сват», Олександр, п'ятдесят вісім плюс років. Він, щоб ви розуміли, ввечері, вранці, вдень по першому зову прибігав, приносив оці сімсот двадцять метрів боєкомплект, це під кулями. Бо прострілюється, це не просто лежати от, і вести бій, там, чи стрільба з коліна, чи пересування між деревами. Це от летить все, повністю ліс прострілюється. Може свій е, відкритий вогонь, ну тому що немає розуміння, хто ж це йде. Ти на два-три метри вже не бачиш. А людина просто прибігала в свої п'ятдесят вісім з копійками, приносила боєкомплект, приносила якусь водичку, забила, ну, забирала трьохсотих, і ніколи я від людини не чув а, скиглення, що командир, я устал, я не можу, давай мене поміняй. Людина виконувала свою бойову задачу. У мене хлопець теж героїчна, позивний Ємеля. А, також я до держнагороди попросив його представити, щоб ви розуміли, один знищив двох армій, от спецназовців армії, іменно армії Росії, підтверджено. Противник вийшов на мого бойця, на мого сержанта і вступив в бій. Він хладнокровно почав працювати, поранив одного, а другий намагався обійти і знищити гранатою. На що пан Амеля знищив спочатку владельця гранати, а потім запропонував здатись противнику, який був трьохсотий противник, не захотів і пішов за руським кораблем. Тобто Луганщина, як мінімум, вже відзначила колишній сто п'ятдесят третій, зараз уже третій батальйон, сто сімнадцяту бригаду, відзначив це противник, двадцять п'ята армія.
ПЕПСІ нині лікує своє поранення. Попереду, каже, ще кілька операцій, потім відновлення.
Працюю з кистю, працюю з пальцями, хоча там, скажімо, не нагружати руку, там не навантажувати були попередні вказівки, але мене це не влаштовує, маю досвід ще попередніх поранень, що те, що кажуть лікарі, треба трошечки от, кут зору змінювати, тому що м'язи мають властивість забувати те, що вони мають працювати, і відповідно я працюю на відновлення, постійно на зв'язку з хлопцями з підрозділу, намагаюся тримати під контролем саму ситуацію в підрозділі. В стрій я повернуся стовідсотково, у мене багато насказаного відповідно до противника. От, якщо я піду, мої хлопці підуть по, ну, скажімо так, з війська, то піхоти і зараз немає. Ну, тоді просто противник пройде, триколори поставить, і те, що йде з чотирнадцятого року, воно стане, скажімо, безполезним. І хлопці, які загинули з чотирнадцятого року і продовжують гинути, захищаючи нашу державу, це як мінімум неповага до їх дітей, до їх внуків, до їх сімей. А, ну, Як так? Ну, я так не вихований, я так не вважаю. Тому з такими козаками, як у мене особовий склад, який зараз відновлюється, я думаю, продовження бойових дій гарантоване і якість особового складу доводить те, що ми переможемо однозначно.